Друзі, мої вітання! Настав час прогнозу на жовтень для всіх знаків зодіакального кола. Попереджаю вкотре, що цей прогноз носить загальний характер, і він не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків, але а, все ж таки якісь моменти, якісь сфери вашого життя може вам підсвітити. Також запрошую для перегляду вашого асцендента, це теж немаловажно, особливо для жінок. І в нас які сфери розглядаємо? Загальну карту жовтня, фінанси традиційно, стосунки традиційно. І по цій колоді ми будемо дивитись на сферу, на яку треба приділити більшу увагу, да, звернути увагу на ту сферу, в якій треба або розібратися, або поставити крапочку, або зануритись в цю сферу більш досконаліше. І ще в цей прогноз на жовтень я запропоную вам з колоди Дорін Вірче отакі послання архангелів, колода Дорін Вірче. Я запропоную вам такі, знаєте, де брати ресурс. Час такий, скажімо, нелегкий, трошки ескалаційний, і зайвий ресурс нам всім буде не зайвий. Да? І для кожного знака зодіака достану з цієї прекрасної колоди Дорін Вірчі додатковий ресурс, де ви можете вичерпати натхнення, сили, можливості, все те, що вам допоможе в наш нелегкий час. Запрошую до перегляду. Починаємо. І так, овни, мої вітання. Загальна характеристика на жовтень для вас. П'ять жезлів, п'ять жезлів. Ну що, це, по-перше, п'ять жезлів – це первинний внутрішній конфлікт. Ну, не стільки первинний, скільки внутрішній конфлікт. От, і тому, овни, виберіть для себе таку, знаєте, якусь е, лінію, де ви будете більш-менш не нервуватися, не конфліктувати. А, по-перше, ще раз повторюсь, внутрішній конфлікт. Да? А, хочеш, хочу одне, а обставини чи інші люди е, втручаються в наше сьогодення і не так, е, не так гадається, не так робиться, як хотілося б, чи як було би ідеально. Тому трошки підготуйтеся конфліктувати, але Битися не раджу, да, з усіма, бо а бажання буде, повірте. Хоче, буде бажання навіть не вступати в перемовини, а зразу, одразу бити. А давайте трошки будемо, ну, більш-менш чемними. Да? Давайте хоча б спробуємо поспілкуватись і тримати себе в руках. Карта така, трошки, ще раз підкажу вам, тримайте себе в руках. Буде таких ситуацій, напевно, вже простір вам дає такі підказки, що будуть ситуації, будуть люди, які принаймні не будуть викликати у вас певної міри реакцію. Так от, за цією реакцією, будь ласка, слідкуйте. Давайте дивимося, що в нас в фінансовій сфері, по грошах, туз кубків. Ну, що, що гроші, овни, а гроші нам завжди як насолода. Да, нас овнів, да, до речі, я так само овен, і я знаю, що гроші – це один із таких <laughs> промінчиків щастя для, для нас, і тому от з грошима буде більш-менш гештальтик закритий. Да? Це буде та позиція, та сфера, в якій буде а, наше серденько, наша посмішка буде задоволені. Да? Будемо посміхатися, будемо так, знаєте, бажання бити трошки буде пом'якшувати наш фінансовий стан. Дай Бог, дай Бог. Бо битися, постійно битися, це теж така, ну, по-перше, не, до, не зовсім дівчача справа, да? Чоловікам то, можливо, колись і треба, але, ну, не просто так махати. Давайте дивимося, що у нас по відносинам. А по відносинам у нас двадцять перший старший аркан, слухайте. Ага, по відносинам тут все ок. Я би навіть сказала навіть про те, що і не мріяли. А, можливо, хтось вирішив, що все, гештальт закритий, ну і вона нафіг ці відносини. Але не поспішайте, не поспішайте, у Всесвіту трошки інша історія про ваші відносини. Це може бути, знаєте, крапочка в одних відносинах і якийсь такий е, квантовий скачок в інші відносини. Або ви вже вирішили, що все, відносини – це не ваша, не ваша історія. І я ще раз вам нагадаю, що ніколи не кажіть ніколи. Бо тут по, по відносинам цікава історія, можливо, такий, знаєте, онлайн, онлайн такий роман, а можливо, той роман, який, знаєте, трошки От всі межі, в яких ви були, чи вам здавалося, що ви ніколи з цих меж не вийдете, от про це може бути, ще раз повторюсь, ніколи не кажіть ніколи, бо це може бути щось неймовірне, фантастичне. І тоді цікаво програється оця карта, п'ятірка жезлів, тому що ну, ви, можливо, такого ніколи не робили насправді, а так складуться обставини, можливо, саме через ваші стосунки, що ви будете свої кордони ламати, да, і тому таке час від часу буде виникати такий, знаєте, внутрішній конфлікт. Це я чи це не я? Ну, хай ваші кордони ламаються в ресурсних планах, да, так, не боляче, принаймні, приймайте, бо Всесвіт вам щось таке цікавеньке, цікавеньке запропонував. Да, у кого там взагалі вже как би, історія не про стосунки, то вийдіть в, в ефір, я би так сказала, вийдіть на якісь майданчики, де люди знайомляться. Почніть, да, ну, вийдіть не під своїм ім'ям, там поганому вже вчу, але якось так зайдіть в цю тему, тут цікаво, можливо, і додатковий ресурс для вас. Так, в чому, в якій сфері приділити увагу, в чому треба розібратися і, скажімо так, на що звернути увагу. Дивіться, тут теж старший аркан, десятий старший аркан, колесо фортуни, а тут овни, знаєте, визначитись, куди ви йдете, да? Принаймні, куди вас Всесвіту доставити, визначитись для себе, бо десь колесо фортуни неймовірно гарна карта, але вона працює на вас, коли знає, саме від вас знає, що ви хочете, для чого, що саме, да, куди вас вести. Бо колесо фортуни можна і відкинути назад, а, можна, це буде такий холостий ход, я про це вже казала, а може вас в прямому сенсі довезуть, доставлять до вашої мети. Тому отут от визначитись, да, нарешті визначитись, куди вам треба. От, приділіть увагу своєму тому неброуновському руху, в якому ви час від часу живете, і знову про цю карту вам нагадаю, що це так буває, коли, знаєте, треба щось робити, оця, оця панічна історія, треба щось робити, треба щось робити, що робити? Ви, бо ви можете застрягнути в цьому внутрішньому конфлікті, треба щось робити, треба щось робити, а ну, Всесвіт розуміє, що ти хочеш, Овен, щось робити, ну так дивиться на вас, ну ладно, роби.
там, ну, роби щось, якщо хочеться, да? То візьміть і підкажіть, куди вас саме привести, підвести, куди вас, на який, на який шлях вас додатково поставити, чи яких вам людей підтягнути додатково. Гарна у вас, знаєте, таке прогнозування для вас, овни. Хай це буде вам во благо. І давайте ще, як і я анонсувала, візьму вам для вас додатковий ресурс і магічне послання архангелів. Да? Ой, дивіться, розправте крила. Хвилиночку. А, так, овни, не на ту кнопочку натиснула, ну, будемо з'єднувати відео. Так, для вас додатковий ресурс послання архангелів. Розправте крила. Спілкуйтеся з архангелом Аріїлом. Перестаньте стримувати себе. Час прийшов, ви готові розправити крила і спаріть. Вибачте, одразу не перекладу на українську мову. А піднятися, да? Піднятися над, над, може, над сьогоденням, над всіма тама, над всіми тими історіями, в яких ми досі намагаємось, знаєте, то порозумітися, самі собі сперечаємося там. Да? І, і тут от розправте крила. Дуже гарно, от подивіться на цю карту. Така дуже цікава і гарна карта. Ще трошки про цю карту. Не дивлячись ні на що, а саме на що вас може пугати перспектива змін і необхідність покинути вашу зону комфорту, але ви вже готові. Ваш, знаєте, мізками ви не готові покинути свою зону комфорту, да, зробити якийсь, якийсь шаг, а внутрішньо, да, ваше вище, вище я, ваше друге я, воно вже повністю готово і розправити крила. Тому зробіть це, покидайте свою зону комфорту, уявну зону комфорту, бо ви все одно там трохи в якомусь конфлікті. Отак от, така для вас цікава історія.